Вечір добрий. Стрімко добігає свого завершення третій робочий день тижня поточного. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. І ми ставимо інформаційну крапку екватора поточного робочого тижня. В студії Павло Москальов. Мої вітання і насамперед про головне стисло. Без яких товарів та послуг залишились миколаївці восени дві тисячі чотирнадцятого року йшлося під час прес-конференції експертів Центру політичних студій та аналітики. Михайло Мощенець простояв тридцять діб у Слов'янську на блокпосту і лише зараз зміг розповісти всі подробиці перебування у зоні АТО.
Здесь непосредственно ты видишь людей, которые э, в последних, так сказать, вещах, в нижнем белье, в каком-то халате, который бежит и бежит и рассказывает со слезами на глазах о том, что вот где-то кто-то убивает, где-то кто-то угнетает, и э, где-то у кого-то погибли родственники, даже дети.
Триває ротація військових підрозділів, задіяних в зоні антитерористичної операції. Ну а тепер про це та інше більше. Триває ротація військових підрозділів, задіяних в зоні антитерористичної операції. На полігонах бійці набувають досвіду користування різними видами зброї. Сьогодні наші кореспонденти спостерігали за стрільбами із протитанкового ракетного комплексу.
Перевести його з походного стану в бойовий можна менше ніж за хвилину. В розрахунку два бійці. Один несе пусковий пристрій, другий – пару зарядів. Протитанковий ракетний комплекс «Фагот» розроблений у шістдесятих роках минулого століття та був доволі поширений в арміях країн соціалістичного блоку. Має напівавтоматичну систему наведення. Дальність стрільби до двох з половиною кілометрів. Призначається для враження танків та іншої броньованої техніки, в тому числі такої, що рухається зі швидкістю до шістдесяти кілометрів на годину. Керування бойовою частиною відбувається через тонкий дріт, яким ракету сполучено з пусковим пристроєм. Кумулятивний заряд здатен пробити шар броні до шестисот міліметрів. Максимальна швидкість польоту ракети двісті сорок метрів на секунду. Цими днями продовжують активну фазу навчань на Широколанівському полігоні бійці сімдесят дев'ятої Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Настрій рішучий, особливо враховуючи те, що оголошене на весь світ перемир'я насправді виконується лише українською стороною.
Зовут меня Константин, рядовой я солдат. Проводим наши тренировки, учимся. И просто надерем задницу Путину и вместе ихним, ихним командам. Вот и все. И маме большой привет. И всем моим друзьям, которые меня знают и видят сейчас.
Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Він і не думав, що працюватиме в міліції, а тим паче, що доведеться побувати на справжній війні. А повернувшись, іще довго приходитиме в себе від побаченого. Про нього можна сказати – справжній герой, як і всі ті, хто зараз захищає кордони на сході країни. Про кого це? Далі в сюжеті.
Командир батальйону патрульної служби, підполковник міліції Михайло Мощунець прослужив на блокпосту у Слов'янську тридцять діб. Він розповів, що сприймати те, що там відбувалося, вкрай важко. Він додав, що бачив і біженців, і мешканців Слов'янська, яким нелегко було тікати з рідного міста.
Здесь непосредственно ты видишь людей, которые э, в последних, так сказать, вещах, в нижнем белье, в каком-то халате, который бежит и бежит и рассказывает со слезами на глазах о том, что вот где-то кто-то убивает, где-то кто-то угнетает, и э, где-то у кого-то погибли родственники, даже дети.
Михайло розповідає, що ніколи не планував працювати в міліції, хоча його батько і мати присвятили себе саме цій справі. Все ж, мабуть, гени взяли своє. Служба в правоохоронних органах загалом то нелегка справа, та захищати кордони Слов'янська було набагато важче.
Мы ездили группой э, наших сотрудников, э, несли службу непосредственно в пригороде Славянска, на блокпосту, обеспечивали бесперебойное, скажем так, передвижение э, гуманитарных грузов. Были факты, когда нападения на блокпосты, значит, в частности, на наши блокпосты. Скажем так, эти нападения, опять же, это все партизанская, скажем так, война. То есть это лица те, которые, скажем так, в свое время, когда армия очистила э, захваченные территории Славянска, лица те, которые остались, которые с чем-то не согласны.
Бійців вразив стан міста Слов'янська після жорстоких військових дій.
Город восстанавливается уже, конечно, сейчас, но есть ряд э, улиц, районов непосредственно, особенно ближайшие села, которые э, тоже очень серьезно пострадали, очень серьезное разрушение, конечно, там, потому что основные ожесточенные бои были в пригороде.
Підполковник підкреслив, що він готовий зараз їхати і до Слов'янська, і до Донецька. Хоча, більш за все, він прагне захистити кордони рідного міста.
Нужно все-таки это заняться непосредственно обороной своего города, своего, так сказать, родного места, которому не дать возможности для того, чтобы сюда пришли люди, которые не желают жить так, как у нас принято.
Єлизавета Сікварова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І продовжуємо випуск офіційною інформацією. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» виступає за підвищення ціни газу для населення в чотири рази вже цього року. Про це повідомили у прес-службі компанії. Цитую, така зараз різниця у чотири рази діючих цін для населення із ринковими. Було б доцільно її підвищити, але остаточне рішення не за нами, відзначили у прес-службі. Там додали, що у разі підвищення цін менш платоспроможні верстви населення стали б отримувати компенсаційні субсидії. Цитую, звичайно, таке підвищення супроводжуватиметься відповідним субсидуванням. А зараз і багаті, і бідні сім'ї мають право на компенсацію, але було б справедливо, якби тільки бідним сім'ям компенсувалося підвищення цін, розповіли в компанії. Питання економічної співпраці обговорювалися під час зустрічі голови Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Мєрікова та голови обласної ради Тараса Креміня із генеральним консулом Республіки Білорусь в місті Одеса Валентином Філіпчиком.
Сусідню державу сьогодні найбільше цікавлять розвиток торговельних відносин, зокрема закупівля в Україні соняшника та збільшення перевалки вантажів через миколаївські порти. Миколаївщина зацікавлена в придбанні сільгосп та комунальної техніки. Планується переглянути і обсяги імпорту з Білорусі.
Нам надо активизировать, ну хотя бы уже, если не на уровне э, политиков, но то на уровне э, бизнеса, чтобы эти отношения э, продолжали развиваться и продолжали и приносили, опять повторяю, взаимовыгодную торговлю и взаимовыгодные э, отношения.
В свою чергу голова облдержадміністрації Вадим Меріков подякував за позицію білоруського народу щодо подій, які відбуваються в Україні. Керівник області впевнений, що торговельні відносини слід відновлювати.
Торговые отношения, я буквально вот смотрел материалы, да, действительно, по импорту у нас снизилось практически на пятьдесят процентов, и нам необходимо возобновлять, но в основном это скорочение ввозу тракторов, то есть сельскохозяйственной техники. В то же время мы увеличили объем продаж воды, соков, услуг перевалки через наши порты.
Голова облради Тарас Кремінь окреслив факти, які об'єднують дві країни. Зокрема, можна було б переймати досвід білоруських колег щодо розвитку наук та культури на прикладі Національної бібліотеки, створення технопарку та розвитку ай ті-технологій, розвитку спорту, розбудову туристичної галузі.
Конечно же, и сопричастные виды бизнеса, такие как туризм, потому что мы сегодня в этом году тоже очень недополучили ввиду того, что фактически ни один из граждан Республики Беларусь на территории Николаевской области так и не смог оздоровиться.
Для обміну досвідом обов'язково слід організувати візити миколаївських та білоруських делегацій. Так, миколаївські підприємці вже запрошені на міжнародну виставку ярмарок «Бізнес в регіонах», яка відбудеться в Гомелі в жовтні. Олена Міщенко, Станіслав Пелюшок для Т Н М.
І ще раз про події в державі. Українські профспілки сформували свій алгоритм шляхів виходу держави із кризи і хочуть його особисто озвучити президентові Петру Порошенку. Про це заявив член президії Всеукраїнської профспілки працівників малого і середнього бізнесу «Єднання» професор Юрій Корнєв під час круглого столу в Укрінформі. Цитую: «Беручи участь у волонтерських програмах підтримки армії переселенців, ми пропонуємо такі шляхи виходу з кризи. Заміна вищого військового керівництва, люстрація в органах державної влади під народним контролем, створення у рамках ер ен бе о при президентові департаменту із ведення інформаційної психологічної війни, а також створення добровольчих народних дружин, які мають патрулювати вулиці селищ і міст», сказав Корнєв. Без яких товарів та послуг залишились миколаївці восени поточного року? Про це йшлося під час прес-конференції, де було представлено результати експертних досліджень Центру політичних студій та аналітики.
На Миколаївщині зірвалось майже сорок відсотків державних закупівель, запланованих на осінь поточного року.
Чомусь, з якихось обставин до них ніхто не прийшов на Доброго дня.
Експертні дані свідчать, що це створює загрозу для забезпечення соціальних об'єктів у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Дякую, що Наш Центр політичних студій та аналітики, він постійно проводить е, моніторинги державних закупівель по всій території України. В цьому році він проводив е, державні закупівлі в Миколаївській області. Окрім Миколаївської області, ще в моніторингу приймали участь е, такі області, як Чернігівська, Херсонська, Київська, Дніпропетровська.
Центр політичних студій і аналітики протягом серпня-вересня дві тисячі чотирнадцятого року відслідковував тендери, які не відбулись або були скасовані в Миколаївській області.
Органів влади. Кожне державне комунальне Одна закупівля зірвалась. Конкретний період – це перше серпня дві тисячі чотирнадцятого року по дев'ятнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. За цей період по Миколаївській області загалом оголошено сто сорок державних закупівель. Із них, на жаль, відмінено п'ятдесят п'ять, що у відсотковому співвідношенні складає більше тридцяти дев'яти відсотків. Так? Тобто майже сорок відсотків закупівель просто зірвалося.
Найбільше постраждала соціальна сфера. Сім тендерів зірвалось для закладів охорони здоров'я, дванадцять для навчальних закладів.
Освіти, соціального захисту
Так, Жовтнева центральна районна лікарня в середині серпня повідомила про скасування торгів із закупівлі рентгенівської плівки через відсутність пропозицій.
там молоді А також, на жаль, йти на такі торги, з якими потім не було згоди.
А в управлінні освіти Миколаївської міськради двічі зривались торги із закупівлі комп'ютерів та оргтехніки для школярів. Не побачать миколаївці і відремонтовані траси.
Бізнес не надав свої пропозиції, бізнес.
Не буде оновлено і технічну базу в сфері житлово-комунального господарства.
А які ж вказані причини цей товар чи Із п'ятдесяти п'яти зірваних торгів сорок чотири назвали причиною, що їм на торги надійшло менше двох пропозицій. Грубо кажучи, бізнес не прийшов на торги, бізнес не надав свої пропозиції, бізнес не надав свої ціни, тому, відповідно, довелося торги просто відмінити.
Серед основних причин такого стану з державними закупівлями експерт назвав наявність боргів уряду перед місцевою владою за попередні роки, корупція та жорстке законодавство.
Але я впевнений, що в попередні роки, це достатньо зафіксовано в інтернеті, там, наприклад, на сайті «Наші гроші», там в інших виданнях, які постійно моніторять державні закупівлі, що по Миколаївській області був досить високий рівень корупції, і просто, просто коли, грубо кажучи, ви чесний бізнесмен і зна-, і знаєте, що ви там можете хоч тричі нижчу ціну запропонувати, але вона нікому не потрібна, ви просто не будете ходити на такі державні закупівлі.
За результатами експертизи відповідні пропозиції буде направлено органам влади для врегулювання ситуації та більш прозорого проведення тендерних закупівель.
Відкривають двері, тобто ставлення бізнесу і так далі.
Тетяна Гуменна, Станіслав Пелешок для телевізійних новин Миколаївщини.
Але це вже офіційно можуть.
Партія «Опозиційний блок» має намір зайняти нішу реальної опозиції, яка в Україні відсутня із лютого, щоб в першу чергу доносити до Києва голос мільйонів жителів промислових регіонів. Партія «Опозиційний блок» має намір зайняти нішу реальної опозиції, яка в Україні відсутня з лютого, щоб в першу чергу доносити до Києва голос мільйонів жителів промислових регіонів, яких намагаються позбавити права вибору і зробити з них людей другого сорту. Про це на прес-конференції заявив один із лідерів опозиційного блоку Олександр Вілкул. Він не став прогнозувати, скільки саме голосів буде віддано за реальну опозицію, але за попередніми даними підтримка становить до тридцяти-сорока відсотків в таких містах, як Харків, Одеса, Херсон, Запоріжжя та Дніпропетровськ. Відповідаючи на питання про тих, хто включений до списків, Олександр Вілкул зазначив, що по першій десятці можна судити про те, наскільки широкий спектр опозиційних політиків, серед яких є і колишні члени партії регіонів.
Члены партии регионов сегодня есть во всех списках. И в списке блока Петра Алексеевича Порошенко, и в списке «Сильной Украины». Только в отличие от них мы не перекрасились, и мы не предали интересы тех людей, которые за нас голосовали. А честно их отстаиваем и говорим так, как думаем.
Найстрашніше в житті, мабуть, залишитись наодинці із своїми проблемами та хворобами. Особливо це стосується людей похилого віку. І тут центри соціального обслуговування перетворюються на місце, де не лише можна поправити стан здоров'я, але й отримати головне в людському житті – спілкування. Сьогодні такі заклади грають роль своєрідних клубів, які об'єднують людей похилого віку. У відділенні соціально-медичних послуг територіального центру соціального обслуговування Заводського району пройшов день відкритих дверей.
День відкритих дверей у соціальному закладі, яким користуються здебільшого люди похилого віку, завжди намагаються перетворити хоч на невеличке, але справжнє свято. З концертом, гостями і подарунками. І саме таке свято відбулося у відділенні соціально-медичних послуг територіального центру соцобслуговування за адресою Скороходова, вісімдесят три. А серед гостей свята цього разу був і заступник начальника адміністрації морських портів України Борис Козир, як представник центральної влади. І можливість поспілкуватися із куратором Миколаївщини з боку одного з профільних міністерств для миколаївських пенсіонерів була не менш важливою, ніж медичні послуги, які вони можуть отримати в центрі. Адже, за словами директора міського терцентру соцобслуговування Любові Семерханової, саме за спілкуванням багато хто і приходить до таких закладів.
Мало того, что они проходят здесь оздоровительные какие-то мероприятия, здесь еще очень хорошее общение. У нас реабилитологи, э, специалисты, психологи, мы работаем с общественными организациями, здесь и э, музыкальные проводим мероприятия.
Концертну програму готували також пенсіонери, і хоча хор був аматорський, виступали артисти з душею. Настільки, що навіть гості не втримались і взяли участь у програмі. Після концерту для гостей закладу влаштували невеличку екскурсію, щоб продемонструвати, які послуги отримують пенсіонери і на якому рівні. Борис Козир зі свого боку наголосив, що відділення обов'язково отримає необхідну допомогу, в тому числі і від нього. Адже те, що заклад городянам необхідний, зрозуміло навіть без екскурсій. Бо на обліку лише в Заводському районі знаходиться більше двох з половиною тисяч людей.
Я уверен, что они не то что нужны, они м, э, просто необходимы. Э, Я только что прошел э, по комнатам, по э, кабинетам. Э, м, ну, честно говоря, это мини-санаторий. Это мини-санаторий. Там есть все для того, чтобы человек себя чувствовал м, полностью комфортно, э, занимался своим здоровьем.
Події, про які ми вам розповіли у першій частині випуску, вже стали історією. Не перемикайтеся, адже далі йтиметься про таке. Рідкісний ювілей у родині Шендуренків. Подружжя разом шістдесят п'ять років. Пікет «Ультрас» під Миколаївською мерією. Сумна звістка сьогодні вранці надійшла до нашої телерадіокомпанії. Вчора в Києві на шістдесят третьому році пішов з життя Гросман Валерій Петрович, колишній співробітник нашої телерадіокомпанії.
Важко переоцінити внесок нашого друга, чудової, глибокої людини Валерія Гросмана у становлення і сучасний розвиток Миколаївської облдержтелерадіокомпанії. Він прийшов на наше телебачення в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, пропрацювавши на різних посадах від редактора до головного редактора тодішнього міського телеканалу «Миколаїв» понад сімнадцять років. Саме Валерій Гросман започаткував сучасні підходи і принципові зміни в ефірній політиці нашого телеканалу, а його авторські програми «Афіша», «Кроки до прекрасного» та інші стали найбільш рейтинговими. Всі, хто дружив, хто знав, хто спілкувався з Валерієм Петровичем, вражала його унікальна ерудованість, обізнаність в проблематиці сучасного кіно, але насамперед його суто людські якості, доброзичливість, щирість, здатність першим прийти на допомогу знайомій або навіть незнайомій людині. Він був в усьому талановитою людиною, чудовим і тонким поетом, гострим телепубліцистом, аналітичним кінокритиком, сценарістом, драматургом тощо. Валерій Гросман виховав цілу плеяду молодих тележурналістів, які сьогодні успішно працюють на обласних, всеукраїнських, закордонних телеканалах. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Валерія Гросмана було запрошено до Києва, де він став одним з засновників телеканалу Ес Те Бе. Потім він працював програмним директором телеканалу «Ера», остання його висока посада – голова правління телеканалу ТЕТ. Але де б він не працював, Валерій Петрович Гросман завжди уособлював себе як миколаївець, не втрачаючи зв'язки з нашою телекомпанією і зі своїми друзями. Вічна тобі пам'ять, Валерію.
Сьогодні рідкісний ювілей у родині Шандуренків Віри Іванівни та Володимира Михайловича. Подружжя разом шістдесят п'ять років. За цей час вони створили велику міцну родину. Як вітали ювілярів, бачили наші кореспонденти.
Їх родина утворилась у важкі післявоєнні роки. Тихо і скромно розписались у далекому тепер тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому. Кажуть, було важко і голодно, але, підставляючи один одному плече, виживали разом у найважчі часи.
Мы от всей души благодарны, потому что мы прожили тяжелую жизнь с Владимиром Михайловичем. И для нас это такой праздник. Как мой папа всегда говорил, ни в сказке сказать, ни пером описать.
Володимир Михайлович за часів керівництва Анатолія Ганькевича працював на Чорноморському суднобудівному заводі. Його костюм заслужено прикрашають ордени і медалі. Віра Іванівна завжди була надійним тилом, каже, в усьому й завжди погоджувалась із чоловіком. Можливо, це і є таємниця їх довгого сумісного життя. Вони й сьогодні тримаються за руки і доповнюють речення одне одного. Із шістдесятип'ятирічним ювілеєм весілля подружжя Шандуренків привітали представники міської влади, які на свято прийшли, як водиться, із подарунками.
Хочется вам пожелать единственного. Пусть между берегами ваших душ всегда будет теплое, ласковое море большой чистой любви, которая вам, собственно, и помогала пройти всю вашу интересную жизнь.
Да, такой путь.
Мы посчитали, что шестьдесят пять лет супружеской жизни составляет двадцать три тысячи семьсот двадцать пять дней. Вот сколько вы вместе.
Да.
Да, очень большая цифра получается. Но главное, конечно, не количество прожитых лет, а то, как вы жили. Ваша грудь увешана орденами, мы за это, конечно, вам очень признательны. Но вы не только строили корабли, Владимир Михайлович, вы еще сумели построить замечательную семью.
Ювілей подружжя припав на нелегкий для України час. Володимир Михайлович розповів, що слідкує за новинами і дуже переймається долею українських солдатів на Сході.
Не хотели.
Я хотел бы обратиться к воинам, которые стойко стоят на защите нашей Родины в восточных районах нашей Украины, пожелать им умения, стойкости, мужества. Мы в свое время защитили и изгнали фашистскую Германию из нашей территории, отстояли. У них не менее сложная задача.
Віра Іванівна додала, що зараз із чоловіком найбільше мріють про мир в Україні та хочуть, щоб у їх дітей, онуків та двох правнучок було світле майбуття. А головним життєвим засадам, таким як любов, турбота і співчуття і справедливість, вони свою родину вже навчили.
Это не просто шестьдесят пять лет, которые люди вместе доживают. Они полны бодрости, э, сил, энергии. Э, <clears throat> Это два человека, которые, у которых многому можно поучиться.
Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні футбольні ультрас під Миколаївською мерією провели акцію на підтримку муніципального футбольного клубу «Миколаїв».
Фанати команди сподіваються, що їх активна позиція допоможе визначитись з майбутнім клубу, який сьогодні знаходиться у дуже скрутному становищі. Верите вы в то, что что-то можно изменить?
Ну, если бы не верили, мы бы сюда не вышли.
Мы считаем, что да, у нас есть определ- ну, определенные как бы люди, с которыми мы общались.
Вот,
Они, в принципе, не против помочь, то есть материально. Но они хотят сами руководить деньгами, которые вкладывают.
Акція на підтримку клубу мала змістовне продовження. До фанатів вийшли перший віцемер Юрій Андрієнко та керівник міського спорту Микола Роздобудько.
Ну давайте, вот Николай Леонидович, э, через пять минут на него ориентируйтесь, он вас проведет э, в зал, и там пообщаемся. Я вас тогда жду.
Спілкування продовжилось вже у власне мерії, де також перебували представники муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Віце-президент команди Олег Кіршов спочатку висловив до акції «Ультрас» свої претензії, після чого озвучив пропозиції вирішення проблем клубу.
Вот вы наши спонсоры, мы рады будем. Но приходите в клуб, потому что мы же тоже имеем право голоса, да? Пожалуйста, если человек обнародуете, можете его не обнародовать, приводить его.
Миколаївський «Ультрас», у свою чергу, висловили власне бачення конфліктної ситуації, яке також має право на життя. Вони сподіваються бути почутими і не тільки, адже діяти треба якомога швидше.
Хотим обсуждать вот этот вот непосредственно процесс передачи клуба.
На думку представників Миколаївської мерії, черговий конфлікт, який виник навколо М Ф К «Миколаїв», може бути вирішений лише за абсолютної згоди всіх зацікавлених сторін. І кожен, хто бажає команді добра, має зробити все можливе заради цього самого добра.
Достигли с нынешним руководством э, клуба при нашем посредничестве договоренности о том, что все-таки соберу, э, соберутся учредители нынешние клуба, приедет это лицо физическое, юридическое, я не знаю, как говорится, они обсудят все детали, насколько это все реально, возможно, и слава богу.
Сергій Разумяк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події середи двадцять четвертого вересня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся, бажаю приємного вечора і продовження з нашим телевізійним каналом, приємних вражень і до зустрічі завтра о восьмій годині в цій студії. Чекаю на вас із новим зведенням новин. До побачення і тримаємося.
І за повідомленням синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області у четвер двадцять п'ятого вересня очікується мінлива хмарність. Без опадів, вночі місцями в повітрі заморозки від нуля до мінус трьох. Вітер північно-західний, вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі в Миколаєві коливатиметься від трьох до п'яти плюс, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів. На території області вночі прохолодніше, лише від одного до шести плюс, а вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла.